Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок корекції розвитку. Тема нашого уроку – збагачення знань про себе та навколишній світ. А саме, сьогодні розглянемо природа України, жива та нежива природа. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо та урок свій починаймо. Сьогодні на уроці розширюватимемо уявлення про природу України, вчитимемось розпізнавати об'єкти живої та неживої природи. Продовжимо розвивати артикуляційний апарат, пізнавальний інтерес, уміння спостерігати та міжпівкульну взаємодію. Починаємо з артикуляційних вправ. І перша вправа – усмішка. Треба посміхнутись та утримувати кілька секунд губи в усмішці, старатися не показувати зуби. Далі хоботок. Зімкнути губи і витягнути їх уперед. І поцілувати маму. Далі парканчик. Усміхнись так, щоб зуби були зімкнені і трохи оголені. Права лопаточка. Треба відкрити рота і покласти широкий язик на нижню губу. Вправа трубочка. Відкрити рота, підняти бічні краї язика догори. Вправа чашечка. Відкриваємо рота, бічні та передні краї широкого язика піднімаємо, але не торкаємося зубів. Далі вправа голка. Треба посміхнутись, висунути язика, витягнути його по можливості вузько та потримати під лічбу до п'яти, а потім заховати. Вправа смачне варення. Обвести широким кінчиком язика верхню та нижню губи, неначе злизуємо варення. Вправа грибочок. Відкриваємо рота і язик присмоктуємо до піднебіння. Вправа гойдалка. Відкриваємо рот, напруженим язиком тягнемося до верхніх та нижніх зубів по черзі.
Вправа лоша. Подсмокаємо язиком. І остання вправа на сьогодні – сховаємо цукерку. Напружений язик у закритому роті натискує то на одну щоку, то на другу. Ну а зараз пропоную вам переглянути відео «Природа України. Жива та нежива природа».
Вітаю вас, мої маленькі розумнички! Впевнена, що ви не раз помічали красу навколо себе, перебуваючи у парку або в лісі, чи, може, на березі річки або моря. А як можна назвати все, що нас оточує, одним словом? Що це? Так, це природа. Про що ми кажемо, коли маємо на увазі жива природа? А що таке нежива природа? І чи скрізь вона однакова? Сьогодні ми поговоримо про природу нашої України, про її красу та особливості. Неймовірна краса природи України захоплює. І сьогодні ми в цьому з вами переконаємося. Відгадайте загадку. Навкруги вода, а напитися не можна. Що ж це може бути? Так, це море. Землі нашої України омивають моря. Їх у нас два – Чорне та Азовське. Морська вода солона. У морях ростуть різноманітні водорості. Люди з них виготовляють ліки, добриво, використовують як корм для худоби. У морях водяться різноманітні риби – скумбрія, тюлька, камбала, а також різні тварини – краби, медузи, креветки. Біля моря завжди свіже повітря, тому тут добре відпочивати. А ще можна чудово відпочити на березі річки. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Так кажуть про річку.
Територією України тече багато річок і струмків. Люди з давніх давен селилися поблизу річок, брали з них воду, ловили рибу, сплавляли ліс. Тепер на великих річках побудовано електростанції, які дають нам електроенергію. Очищена вода поступає у водопровід. Річками перевозять пасажирів і різні вантажі. У річках водяться риба, звірі, а також мешкають водоплавні птахи. Найбільша річка України – це Дніпро. Українська земля славиться й своїми горами. Це звичайне диво. І ось вже котрий вік, навіть у спекотне літо на їх вершинах лежить сніг. Кримські гори розташовані біля Чорного моря. Тут є печери, глибокі колодязі, озера. У Карпатах є хвойні та листяні ліси, в яких живуть тварини, птахи, комахи. Природа рослинного і тваринного світу в Україні надзвичайно багата. Є у нас і зайці, і лисиці, і ведмеді, лосі, олені, і дикі кабани. А ще є тварини-рекордсмени. Зубр, наприклад, найбільша тварина України. Бобер – найліпший будівник. Видра має найгустіше хутро. Заєць – найшвидша тварина, а тушканчик – тварина з найдовшим хвостом. Всі тварини відносяться до живої природи. А що ще можна віднести до живої природи? Люди, рослини, комахи, птахи. Усе, що народжується, росте, розвивається, дихає, живиться, вмирає, відносять до живої природи. А чи можемо ми віднести річку до живої природи? Чи дихає річка? Чи росте вона? Ні. Річка, як і море, гори, сонце, хмари, відносяться до неживої природи.
Отже, мої любі, розглядаючи дивовижну красу природи нашої України, ви переконалися, що наша Україна багата на рослинний і тваринний світ. Нам з вами потрібно дбайливо ставитися до природи, зберегти її унікальність та різноманітність, а найголовніше – любити свою Україну.
Далі я вам пропоную виконати інтерактивне завдання – розподілити на дві групи об'єкти живої та неживої природи. Виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну а зараз, як завжди, виконаємо нейровправу. Нагадую вам, що нейровправи сприяють розвитку мозку та міжпівкульної взаємодії. А зараз оберіть, будь ласка, листочок. Якщо вам сподобалось сьогодні на уроці зеле-, жовтий, якщо дуже сподобалось зелений, і якщо не сподобалось, тоді червоний. На цьому я прощаюся з вами вже до завтра. Дякую вам за увагу.